Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Ви мої діти, звірята і квіти, сонцю всміхайтеся мило щодня. Діти, а що потрібне для життя на землі? Без чого не може прожити людина, тварина, рослина? Так, без води, повітря, тепла і ґрунту. Діти, я знаю, що ви любите подорожувати, тож сьогодні у нас з вами віртуальна подорож до нашої річки. Подивіться уважно на цю красу. Які гарні слова ви знаєте, щоб її описати. Давайте ми з вами опишемо, яка ж річка. Тепла, прозора, швидка, голуба, глибока, ніжна. Діти, подивіться, із води випливла щука і вітається з нами. Вона рада, що ви завітали до неї в гості. Щука пропонує вам відгадати загадки про жителів річки. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це, діти? Так, діти, це риба. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Правильно, це рак. Не звір і не птиця, у дощик стрибає. Ну що за цариця, хто відгадає? Це жабка, молодці. Господар по стежці повзе, на собі хатинку везе. Друзі кличуть його Павлик, звісно, це рогатий равлик, правильно, діти. А на який звук починаються всі ці відгадки? На звук Р та звук Ж. Давайте з вами повторимо Р, Ж. Діти, риба швидко плаває, а рак як пересувається? Повільно. А які слова, які починаються на ці звуки, ще ви можете назвати? Подивіться на малюнок. Ромашка, рюкзак, равлик, риба, рояль. А тепер на звук Ж. Жираф, жук, жаба. Молодці, діти.
Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхнися раз, два, три. Перші звуки назови. Діти, подивіться, що це за рибка? Це карась. Повторіть за мною: карась. Який перший звук у цьому слові? Звук К. Далі хто це? Короп. Повторіть за мною. Короп. Який перший звук? К. Це у нас хто? Сом. Повторіть за мною. Сом. Який перший звук цього слова? С. Далі хто у нас? Це судак. Повторіть за мною. Судак. Перший звук цього слова С. Молодці, ви впоралися з завданням. Діти, а тепер щука хоче, щоб ми з нею промовили скоромовку. Щуку я тягну, тягну, щуку я не відпущу. Давайте спробуємо швидше. Щуку я тягну, тягну, щуку я не відпущу. Щуку я тягну, тягну, щуку я не відпущу. А зараз, діти, я буду казати речення, а ви мені відповідати, можна це робити чи ні. Мити машину на березі річки, озера можна? Ні. Підгодовувати водоплавних птахів можна? Так. Садити дерева й кущі на березі водойм можна? Можна, так. Спускати відходи із заводів і фабрик у річки можна? Ні, не можна. Кидати папірці, камінці у воду можна? Ні. Купатися в забрудненій воді можна? Ні. Скидати сміття у спеціально відведене місце можна? Так. Молодці, діти, ви сьогодні гарно працювали. Про що ви дізналися? Що запам'ятали? З ким ми сьогодні зустрічалися? Сподіваюся, вам сподобалося. До побачення!